Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам продукт, який завжди користувався попитом у наших клієнтів. Це свіжий білий сир від торгової марки «Сваля». Країна виготовлення Литва. Сир має ніжну консистенцію. Це дуже смачний та споживний продукт, що можна вживати окремо чи для приготування різних страв. У нашому магазині є сири п'яти, дев'яти та п'ятнадцяти відсотків жирності. Є два види упаковки двісті п'ятдесят та чотириста п'ятдесят грам. Герметична упаковка встановлює срок придатності продукту сто тридцять діб. Пам'ятайте, що такий товар треба замовляти доставкою з холодною температурою. Сири цього бренду – це завжди якісні, смачні та споживні продукти на будь-який смак. Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка, їх в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаю успіху та до нових зустрічей! З вами була Наталя.